Друзі, всім велике вітання. Добра кава, ексклюзив, виїзний варіант. Ну, ми тут, в принципі, в оберіг є, тільки в дворику, тому що ж літо. І в нас сьогодні фестиваль морозива, друзі, такий формат, друзі, і е, ветеранський бренд морозиво Кавальє, смажене морозиво. І, і пані Ліда Мєдвєдєва, яка сьогодні пригощає, дегустує і, е, власне, робить свято для дітей. Ліда, вітаю вас у Моршині нарешті, на нашій Моршинській громаді.
Добрий день.
Е, Скажіть особливості смаженого морозива Кавальє для наших місцевих жителів, які ще не чули, ні, чули, але, можливо, ще не посмакували.
Ну, дивіться, воно робиться на цій пательні, заморожується потрохи під впливом низьких температур, з рідкого стану перетворюється в твердий.
Так. Так.
Ми його морозимо до мінус десяти-одинадцяти градусів, для того, щоб потім Вале-, е, мій чоловік Валерій міг скрутити гарненькі роли.
Так.
Ми можемо зробити з фруктами, можемо зробити з орео, можемо зробити з будь-якими топінгами. Тобто можемо все додати під замовлення клієнта, будь-що. Ми навіть робили недавно, на минулому тижні, морозиво з перцем чилі.
О, Боже, а як це? Ви смакували, я ще собі не можу уявити, та то ж.
Ну, так. Е, ні, е, ми не смакували, але клієнт, який захотів, він сам це приніс, він сам це приніс.
Але люди смакували? І спеціально замовив, так?
І ми, е, його то робили крайнє морозиво для того, щоб потім, е, воно не перейшло, е, гіркота на інші порції.
Ну, ясно. І що казав цей клієнт, вам цікаво?
Е, клієнт просто вибрав собі ще до нього ківі і, мабуть, воно просто забрало ту гіркоту.
Капець, клас.
Але зазвичай воно мало би бути таке трошечки гос-, з гостринкою і з такою суттєвою пікантністю.
Ну так. Друзі, ну а основне, з чого воно готується ще? Тобто ви які складники, що воно є таке без цукру майже, так?
Е, воно готується, воно готується з натуральних інгредієнтів. Е, воно взагалі без цукру.
А без цукру.
Взагалі. Воно готується з молока.
Ну, тим більше, люди.
Е, робимо і на безлактозному. Е, я ж кажу, ну, все решта даємо, ми його трохи підзбиваємо.
Добренько, як щось, буду вас
І воно тоді, е, якраз доходить певної консистенції, і можна з ним вже працювати як треба.
Ну так. А, скажіть, а звідки зародилася ідея цього такого морозива?
Е, ідея за чоловіком ходила як мінімум чотири роки.
Такого? Це такий колорит, креатив.
Ми
Ваш чоловік військовий, так?
хотіли ще, так, так, він, е, два роки, як
Люди ж не знають Моршина. <clears throat> Я то знаю, звичайно, вас так.
він два роки був, е, і на Харківському, на Миколаївському, на Донецькому напрямку.
Ну, а ми поки троє, я з трьома дітьми була вдома.
І потім він про це думав вже давно, так?
Е, і він думав про це давно, так, але зазвичай був і брак часу, і брак коштів, і не на часі.
Це фраза наших політиків.
Ну, все, все як, все як, все як завжди, знаєте, коливалося від одного до другого.
Так. <clears throat> Ну так. Угу.
А коли він вже звільнився, ми вирішили, що потрібно запускати тут і зараз, і немає чого чекати, тому що жити треба зараз, бо інакше коли.
Пора вже. Угу. І от.
І ми його запустили в тестовому режимі минулого року.
Е... Так.
Думали, що воно не супер піде. А коли ми відбули один ярмарок е, шкільний, другий ярмарок е, шкільний, і коли всі вже розходилися і, тобто, забирали все, що вони мали з собою, а в нас ще стояла черга, ми зрозуміли, що потрібно його запускати більш професійніше і починати його втілювати е, розширення, так, для того, щоб воно могло бути на слуху і щоб чим більше людей про нього дізналося.
Ой, Боже, то воно прямо на слуху у Львові, так. Угу. Робити. Дійсно масово так. Е, Ліда, скажіть, що для наших місцевих людей з маленьких міст, а де його можна купити? Це тільки на ярмарках продається, чи можна собі замовити десь у вас?
Е, ні, його е, можна, ми робимо виїзні івенти. У нас постій, так, у нас постійної точки немає, але нам вистачає того абсолютно, щоб приїхати декілька годин, зробити, відпрацювати день народження, івенти, корпоративи, е, дитячі садочки випускних, е, та, в школах, ярмарки шкільні, фестивалі, всякі різні, ну тобто різноманітного характеру, різноманітного формату, абсолютно все повністю.
Такі виїзні церемонії, як ви кажете. Угу. Я зрозумів. Ось якийсь день народження, якась корпоратив там, випускний, школи, фестивалі маленькі. Так. Скільки приблизно коштує так, ну, від і до, щоб люди орієнтувалися?
Тобто, ну дивіться, морозиво коштує від ста гривень.
О, ну то що то є таке, друзі? Друзі, ну в А Т Б якась фігня коштує там п'ятдесят гривень. Ну. А то ви купуєте натуральне, друзі.
Так?
Не шкодуйте.
Так?
Якщо ви вже батьки для себе жмоти, то вже таке, ну для дітей не шкодуйте. Бо тому що діти – це наше майбутнє, друзі. Бо, бо є такі батьки, скажуть, а, піде і таке собі візьму чверть. Не візьмеш.
сто відсотків.
Візьми дитині краще нормальне морозиво. <laughs> От іменно. Так що, друзі, тобто шукайте е, смажене морозиво Кавалє, набирайте в гуглі, так?
Так?
В інстаграмі ви, я знаю, і в Ютубі, так що шукайте.
В Інстаграмі, в Ютубі, Тікток, та Фейсбук, та всюди ми є.
Тіктоці, ой, боже, та то взагалі. <clears throat> До речі, як е, вам наш такий, поки що ще не дуже активний маршрут, хоча липень вже кінець, але бачите, ну, щось, ну, посередненько, так?
Ну так, більш-менш. Так.
Ну, як на перший раз, як піде, ні? Тому дякую вам, що ви завітали сьогодні до нашого Моршина, друзі. Я вам нагадую, що це сьогодні ми смакували тут, в дворику готельного комплексу «Оберіг» смажене морозиво Кавалє, і пані Ліда Мєдвєдєва і Валерій тут з нами були на добрій каві, такі виїзні, замість кави у нас сьогодні морозиво. Так що, друзі, шукайте в інтернеті і смакуйте якісне морозиво. До зустрічі!
Дякую вам.